Біда не приходить одна. На вулиці Петропавлівській дерево впало на дах будинку, який і без того схожий на суцільне решето. Після буревію люди опинилися мало не під відкритим небом. Якщо піде дощ, затопить усі квартири. Подробиці далі у сюжеті.
На гарячу лінію С Т С звернувся збентежений мешканець двоповерхівки. Вона у цьому році святкує свій столітній ювілей. Але подарунок від влади у вигляді відремонтованого даху сумчани так і не отримали. Замість нього природна стихія подарувала дерево. Воно впало прямо на покрівлю під час буревію.
Зеленстрой приехал, вторую ветку дорезал, вот, и все, ждем крана. Ждали, ждали мы крана, крана не дождались, начали звонить по департаментам, вот, они говорят, «Э, крана у нас нету, попытайтесь вы найти». Я говорю, «А, не вопрос, мы-то можем, допустим, найти, а кто оплачивать будет?»
Мешканці неодноразово зверталися в ЖЕК Суми Теплоенергоцентраль та до департаменту інфраструктури, аби хоча б хтось звернув увагу на їх проблемний будинок. Чиновники відповідають, немає коштів.
Я говорю, вы знаете о том, что на дом сто лет, тогда решался вопрос по поводу крыши. И он стоит фактически, и фасад, он страшненький, стоит на центре, на центральной улице, по сути дела. Он с ухмылочкой сказал, сто лет простоял, еще сто лет простоит.
На горищі видніється постапокаліптична картина. Прямі сонячні промені пронизують так званий дах. Але мрії мешканців про нову покрівлю залишаються нездійсненними. Вони кажуть, якщо піде дощ, жодні тазки їх не врятують.
Крыша побитая, шалевки, все, хана, это все, все крыши, все. Течет, посмотрите, тазиков понаставили, это все до одного места, вот, посмотрите. Вот, лаги треснутые, стропила тоже. Вот, тут что делать, не без понятия, вот. Так это еще листья наверху лежат. Листья убрать, тут будет вез- везде оно решето, сплошное решето.
У квартирах картина не менш жахлива. Люди десятиліттями не роблять ремонт через те, що нові шпалери відпадуть так само, як і старі. Штукатурка зі стін та стелі осипається прямісінько на підлогу.
И вот такая ситуация. Сейчас вообще слегла, ни ремонта мы не можем не сделать, потому что крыша. Из-за крыши все. И вот как и что делать?
Ми звернулися до директора комунального підприємства, яке мало б прибрати наслідки негоди, щоб дізнатися, коли ж нарешті приберуть дерево з невезучого даху.
Если, скажем, э, мы можем вытянуть это, то мы делаем. Мы пытаемся освободить это все, но у меня, к сожалению, крана нет. Я не могу, я могу выполнить там освободить часть работы, остальное я не могу сделать. У меня есть две вышки, есть машины, э, это я могу сделать, но без крана я не смогу этого сделать.
З комунальним підприємством «Суми Теплоенергоцентраль», яке обслуговує цей будинок, нам зв'язатися не вдалося. Ми направили інформаційний запит. Зараз чекаємо на відповідь і обов'язково повідомимо про результат. Христина Опаренко, Олександр Сорбат, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.